Сашкові 19. Вже більше 10 років він займається футболом. Спочатку, каже хлопець, це було просто захоплення. Потім він зацікавився фрістайлом і досяг в цьому значних успіхів. Має 4 рекорди Буковини. Нині ж вирішив вписати своє ім'я в Книгу рекордів України. Обрав таке досягнення, якого там ще немає. Влучити з 11-метрової позначки у верхній правий кут воріт, так звану дев'ятку.
В Україні ще такий рекорд не фіксувався, книгою рекордів України, тому, в принципі, будь-який результат був би рекордним, але рекорд цей незвичний ми фіксували вже як в книгу рекордів Буковини, і був результат 10 разів. Ми розуміли, що якщо менше, ніж в книгу рекордів Буковини, то це буде несолідно і, напевно, ми б навіть не зафіксували цей результат.
До цього рекорду Сашко готувався довго та завзято. Тренувався щодня, незважаючи ні на погоду, ні настрій, адже вважає ці досягнення найкращим доказом своєї майстерності.
Насамперед іще для себе, так як тренуюся і треба щось собі доказати, комусь доказати, що можеш там зробити це.
Під час фіксації самого рекорду Сашко хвилювався. У підсумку 13 влучних ударів поспіль. Це рекорд України та нове досягнення Буковини. Але батько Олександра та за сумісництвом тренер результатом незадоволений.
Поля і так далі. Його особистий такий рекорд на тренування 46 разів без перерви попадання. Ну, але на тренувці одне, а вже як камери і так далі, то вже зовсім друге. Планували більше разів набити, але холоднувато і сковує мишці.
Експерти погоджуються, при такій погоді цю вправу виконувати надзвичайно важко.
Сейчас прохладно, мяч становится как бы чуть другим, он таким каменным становится. Вот, когда более тепло и как-то более по-другому мяч летит и все остальное.
Зрештою, рекорд встановлений і переможець нагороджений, але Сашко запевняє, що на цьому зупинятися не буде. Він налаштований не лише покращити результат цього рекорду, але й готується вписати своє ім'я ще в книгу рекордів Гіннеса. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.